Костянтин Матвієнко "Час настав". Ще одна прочитана мною книга в цьому році, яка дуже зацікавила мене. Я читав її з захопленням і спеціально себе стримував, щоб отримувати насолоду від процесу читання книжки. У творі розповідається про звичайного студента третього курсу історичного факультету Київського університету Шевченка, який випадково разом з професором зробив нове відкриття при розкопці Києво-Печерській лаврі. І після цього відкриття починаються дуже незвичні пригоди, і сюжетна лінія заводить нових героїв і нових дійових осіб, якими стають навіть жителі країни 404. Чули, напевно, про цю країну або знаєте, де вона знаходиться зараз. Сюжет напружений і динамічний, і чимось нагадує Гаррі Поттера в тому плані, що цьому головному герою допомагає домовичок. Раніше цей домовик ще тільки стажувався на справжнього домовика, але в нього було багато здібностей і можливостей подорожувати крізь зачинені двері, що ставало героям книги у пригоді. Звісно, тут є продовження ще цієї книги "Час настав". Я з нетерпінням буду шукати ці книжки, щоб далі їх почитати. Ну а зараз кілька цитат, які мені особливо сподобалися і запам'яталися. Гріх – це потурати злу і залишати ближнього свого у біді, не допомігши йому всіма можливими способами. Закон влади – наказувати невинних і нагороджувати непричасних. Оця фраза мені особливо сподобалась, яка стосується багато чого в наших краях. Коли компетентні органи не можуть гарантувати безпеку країни і громадян, громадянам самим доводиться дбати про це. Людина має свободу волі і сама обирає свій шлях. І в цьому виявляється божественна частина людської природи. А ці слова сказав один з героїв твору, якого було ім'я Андрій, і який жив у першому столітті нашої ери, і який випадково або не випадково опинився в Києві із місією, думаю, ви зрозуміли, з якою. Якщо буде більш цікаво, дуже рекомендую вам цю книжку, тому що час настав.